Раму полуденців та інших екс-монолітівців. Але їх псім імунітет був зламаний ще з часів проєкту X. Мені зараз складно сказати, наскільки це критично для простих людей. Проте не складно сказати, що ти, ти обісрався Далін. Гадаю, у вас це сімейне? Нагадай. Якого біса ти врятував цей шмат лайна з X11? І ти справді думаєш, що ця наукова маячня врятує твою сраку. Це далінське лайно вже давно слід було вибити з тебе. Хочете, щоб я розжував вам? Добре. Ось. Бачите цю сітку? Випромінювач це дуга, але в мініатюрі. Дугу можна використати як підсилювач всі випромінювання. І потужностей вистачить для ще одного сигналу і руйнування всі імунітету всіх і кожного в зоні. Що? Випалювач мізків? Теоретично, так. Тільки в десять разів потужніший. Але це лише приблизна оцінка. Сучі ти, сину! Потрібен ще один експеримент, а? Що татко спокою не дає! Хлопчик страждає в тіні батька. Піднесеньки. Ну, твій старий теж йшов до кінця, закінчивши зрадою нагляд ради і зруйнувавши все. О, Він також був собою задоволений. Поки не отримав кулю. Тебе ж найняли виправити помилки, але інститут в руїнах, мої люди мертві, що ти зіпсуєш наступним далім? Але це був успіх. Доктор правий, полковнику. Це дійсно був успіх, альфа артефакт знайдено. Мережа проєкту X відновлена та функціонує. Місія інституту виконана. Можливо, ми недооцінили бродягу, але це не провина Даліна. Тут відбувається дещо інше, дещо, чого ми не знаємо точно. Але я впевнена у Варти достатньо ресурсів, щоб усунути ці непорозуміння. Кожен має проявити свої найкращі якості зараз, наша мета має бути досягнута.